Доброго дня. У нас нові надходження. Це вже класичний легендарний ID4 в такому білому перламутрі кольорі. Але єдине цікавинка в ньому, що в ньому є камери 360, до речі, ось контакт. І тут оці всі обв'язки, вони йдуть як в праймі. Вони глянцеві. Це виглядає на білому авто дуже круто. Оце. Це виглядає біле авто, перламутр з чорним дахом, з чорними обв'язочками. Це авто є в наявності в Києві. Є ось, бачите, авто, яке 23-го модельного року. В них оці штуки, вони всі такі матові. А в 24-му році вже йдуть отакі глянцеві. До речі, ще є у такому синьому теж модельний 24-й з глянцем і з камерами 360. Є такий сірий, білий Light Pro. Є ще темно-синій. Тут є панорама, люк, релінги. Ну, просторий салон, підлокотник, це вже нікого нічим таким не здивуєш. Відкривна панорама. Хтось шукає собі, тому що бувають без відкриття. Авто проїхало в своєму житті 33 кілометри взагалі. Авто новеньке. Пам'ять сидінь, регулювання купа-куп, масаж переднього ряду і пасажирське, і водійське авто. 85 кВт батарея, запас ходу заявлений виробником 600 км. Тут вже стоїть остання прошивка. Потужність 204, це моноприводна версія. Але її, хто багато клієнтів, які катаються, її вистачає. Дуже, дуже, дуже вистачає. І по місту вона дуже юрка. В неї дуже виворочуються колеса. І радіус розвороту, як на маленькому авто. Для міста це дуже зручно. Отака автівка в наявності. Комплектації проще є декілька авто. Є шості, є Toyota, є Audi. Так що звертайтесь, підберемо для вас щось в наявності або в дорозі. Багажник, ну, багажник. До речі, ось контакт в описі, ще більше інформації. Багажник великий. Можна скласти ще сидіння і буде прямо огромний.
Ну, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підписуйтесь на канал, бо будуть новинки. Зараз вчора видавали Зікра 140 кВт. Зараз приходить ще білий Зікр на 100 кВт на пневмі. Чекайте огляди, підпишіться, щоб не пропустити. Гарного дня, бережіть себе.